Житло в окупації. Як переселенцям отримати компенсацію за втрачене майно? Відповідь на це запитання міститься у законопроєкті номер 11161. Народні депутати ухвалили документ у першому читанні ще влітку цього року і 20 листопада мали проголосувати за нього в цілому, але щось пішло не так. Чому Верховна Рада затягує ухвалення важливого для переселенців законопроєкту? Які перспективи його прийняття і чи справді цей документ допоможе відновити справедливість? Про це і не тільки говоримо сьогодні у програмі «На часі». Мене звати Віталій Маргалик. І сьогодні наш гість, голова Асоціації молодих ВПО України Аркадій Петросян. Пане Аркадію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Аркадію, якщо я не помиляюся, саме ви є ініціатором згаданого законопроєкту. У чому суть цього документа, як саме він має спростити процедуру отримання компенсації за зруйноване житло?
Ну, якщо не знаєш, з чого розпочати, розпочни спочатку. До команди нашої асоціації молодих ВПО звернулися жителі Бахмута з тією проблемою, що їх житло є зруйнованим. І ми бачимо, що, наприклад, Бахмут повністю зруйнований там з сводок з фронту, з відео з дронів. Бахмут повністю знищене місто, немає там повністю житловий фонд, інфраструктура повністю знищена, але люди не можуть отримати компенсацію за зруйноване житло, тому що не може виїхати до них комісія. І це є логічним. І тому ми з командою розробили експертну групу. Спочатку це була громадськість з наших організацій, які входять до складу Асоціації молодих ВПО. Потім ми долучили народних депутатів, спільно з якими ми розробили законопроект 11161, суттю якого є те, що все житло, яке знаходиться на тимчасово окупованих територіях, прирівнюється до знищеного. І таким чином люди за постановою 600 Кабінету міністрів за цією формулою можуть отримувати компенсацію. Тому що це є соціальна справедливість, бо жителі Київщини, жителі Сумщини, жителі Харківщини можуть отримати виплати, жителі Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Криму, Донецьку не можуть. Не можуть. Тому от так виникла ідея написання законопроекту 11161. Він зараз підтриманий парламентом в першому читанні, підтриманий комітетом економічного розвитку та торгівлі перед другим читанням. Ми зараз проводимо адвокацію, щоб його внесли в порядок денний, і він був розглянутий в другому читанні, і цей механізм був створений. Ми робили громадське обговорення за підтримки Міжнародного республіканського інституту. Ми зібрали 25 тисяч живих підписів в ході всеукраїнської акції по всім містам України. У нас були волонтери, у нас 400 з лишнім волонтерів збирали живі підписи на листках, які я приніс на комітет економічного розвитку та торгівлі, і цей законопроект був підтриманий. Тому зараз ми проводимо адвокацію, ми робили нещодавно мітинг під Верховну Раду для того, щоб законопроект все ж таки був внесений в порядок денний і він був проголосований депутатом.
Поясніть глядачам простими словами, в чому все-таки суть цього документу. Наскільки я розумію, раніше потрібно було доводити людині, що її житло зруйноване для того, щоб отримати компенсацію. Тобто це потрібні були якісь фотодокази і зробити їх нереально. От завдяки ухваленню цього законопроєкту, я так розумію, що вже цієї бюрократії більше не буде.
Це не бюрократія, насправді, це механізм, але цей механізм нереальний на територіях, де ведуться активні бойові дії та де є окупація. А люди хочуть жити в Україні тут і зараз, вони виїхали, вони ризикували життям, іноді пережили фільтрації і так далі. І ми розуміємо, що якщо житло є в окупації, до нього немає доступу. А людина живе тут і зараз, вона хоче тут собі купити квартиру або в кредит, або вистачить цього сертифікату на не в кредит і хоче жити тут. Тому це є суть нашого законопроекту, це соціальна справедливість, це прирівняння всього житла на тимчасово окупованих територіях до знищеного.
А інший момент, як визначати вартість, тому що ну, кожне житло воно може бути різне і не завжди можна це дослідити. Чи всім виплатять одну суму для справедливості?
Згідно постанови 600 Кабінету Згідно постанови 600 Кабінету міністрів є дві формули: формула для квартири і формула для приватного будинку. І згідно цієї формули, в цю формулу входить інформація про кількість кімнат, про площу, про рік побудови будинку. І згідно цієї формули визначається коефіцієнт, і коефіцієнт регіону, до речі, теж входить, і визначається сума. Це вже прописано Кабінетом міністрів.
Ну, головне тепер, щоб ухвалили цей законопроєкт, а тоді вже можна буде подивитися, як воно буде на практиці.
Так, ми над цим працюємо, на превеликий жаль. На жаль, ми не депутати, ми громадськість, ми над цим працюємо і робимо все, щоб його внесли в парламент.
То все-таки 20 листопада ваша організація була під Верховною Радою, у вас була акція на підтримку цього законопроєкту, його мали у другому читанні розглянути. Ви спілкуєтесь же якось з депутатами, що вони вам кажуть, чому тоді не внесли цей документ до порядку денного і які перспективи, що його все-таки ухвалять, і коли його можуть ухвалити?
Ну, наскільки ми бачимо політичну ситуацію, є боротьба з приводу скорочення грошей на євідновлення. Ми з цим не погоджуємося. Ми вважаємо, що зараз у держави має бути два пріоритети. Це перше, це наша обороноздатність, наші військові і забезпечення, і друге, це люди, які постраждали від війни. Євідновлення – одна частина цього. Тому на євідновлення мають бути комунікації додаткові з міжнародними партнерами, щоб його воно було більше. І багато депутатів не розуміють, як це робити і так далі. Але це проблеми парламентської дипломатії, проблеми суто парламентарів. Наша задача зараз створити механізм. І якщо не буде створено механізму, то і під цей механізм ніяких ні грошей, ні кредитів, ні ніяких бюджетних історій не буде. Тому зараз наша задача в першу чергу створити механізм.
Одним із ключових моментів цього законопроєкту – це вимога відмовитися від права власності на житло в окупації. Поясніть, чим саме аргументований цей пункт і як до цього ставляться самі переселенці.
Ну, дивіться, є, наприклад, давайте з прикладу. Є людина, яка виїхала, наприклад, з Попасної. Там їй знищили будинок. Вона тут живе з родиною. Я так обережно скажу, дата деокупації Попасної, там міст Луганщини, вона поки не зрозуміла нам, так? А людині потрібно жити тут і зараз, вона хоче купити собі квартиру, купити житло. Вона відмовляється від будинку, який зруйнований в Попасній, до якого немає доступу, на користь того, що їй дають гроші, щоб вона купила тут в умовному Житомирі, в умовному Кропивницькому, в умовному якомусь місті собі житло. Це є достатньо нормальний дієвий механізм.
Ну, тобто, ви спілкувалися з переселенцями, цей пункт у них не викликає ніяких нарікань, бо це таке неоднозначно трошки.
Цей пункт викликав, звичайно, дискусії, але не зрозуміло, от, наприклад, це звичайно дискусії, і, в принципі, цей законопроект, він писався переселенцям, треба розуміти. Всі, по-перше, авторський колектив, всі, хто брав участь у громадських обговореннях, всі робочі групи, вони були з внутрішньо переміщених осіб, людей, які втратили житло в Маріуполі, в Бахмуті, в Авдіївці, в інших містах, в Херсоні. І люди, звичайно, погоджуються на це. Це консенсус. Так, це консенсус, і це є адекватне рішення. Тому що, ну, а як по-іншому це виходить у людини і там, і там буде житло? Ну, я не проти, але держава на це не піде. І Комітет економічного розвитку на цьому наголошував.
Зрозуміло. Ну, перш ніж ми продовжимо, я нагадаю глядачам, ви дивитесь проєкт «На часі». Якщо вам також є що сказати на цю тему, поставити запитання до нашого гостя, залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Таким чином ви допоможете Ютубу просувати це відео, аби нашу важливу розмову почуло і побачило якомога більше людей. Пане Аркадію, а що не так, на ваш погляд, з чинними державними програмами, які передбачають отримання компенсації за зруйноване житло в окупації? Ну, я маю на увазі насамперед вже згадане вами єВідновлення.
Їх немає. Євідновлення не стосується тимчасово окупованих територій. Проблема в цих програмах в тому, що їх немає. Але і в цілому, на мою, можливо, суб'єктивну, можливо, об'єктивну думку, всі програми, які є для внутрішньо переміщених осіб, я нагадаю, це 5 мільйонів людей, це населення Хорватії, це половина населення Австрії, це населення Словаччини, так? Вони не несуть макроекономічного впливу. За єОселею куплено менше 2000 квартир з 2022 року. Всі інтеграційні програми, вони не працюють. Велику кількість грошей було вкладено в місця тимчасового проживання, в гуртожитки, в них не живуть.
А чому єоселя не працює? Наскільки я розумію, тому що у переселенців не вистачає суми першого внеску.
На перший внесок, звичайно, на перший, ну, так єоселя це не тільки ВПО, це і військові, це і лікарі, це і вчителі, там різні відсотки, але я навіть по собі скажу, для мене там, для людини, яка там майно все втратила на тимчасово окупованій території, виїхала без нічого, 30% це, особливо якщо в Києві, ну, або в якомусь великому місті, це не підйом.
Ну, тобто я правильно розумію розрахунок цього законопроєкту, що людина зможе отримати компенсацію за зруйноване житло в окупації, і тоді у неї буде гроші для того, щоб придбати житло там, скажімо, в Києві.
Так, або перший внесок в кредиті зробити, або придбати в якомусь невеликому місті, так. Ми ще будемо адвокатувати, я вважаю, що несправедливим є коефіцієнт регіону у Луганській, Донецькій області, він найнижчий, 0,5, і він в 2 рази зменшує суму компенсації. Ми будемо адвокатувати, щоб цей коефіцієнт регіону був збільшений.
А в цьому законопроєкті якось буде визначено, звідки держава буде брати кошти, бо це ж не маленькі гроші. Це будуть державні кошти чи це будуть допомога міжнародних партнерів?
На сьогоднішній день все єВідновлення, яке є, це міжнародні партнери, це Світовий банк і так далі.
Я маю на увазі зараз компенсацію.
Я розумію, так. І от, наприклад, все, що, наприклад, на Київщині людям компенсовують, це гроші міжнародних. В принципі, вся соціалка у нас в країні – це гроші міжнародних партнерів. Потрібно працювати, потрібно окремі програми нашим партнерам пропонувати, потрібно працювати з замороженими російськими активами, потрібно робити внутрішню європейську адвокацію, працювати з Єврокомісією. Так, це довгий шлях. Але якщо ми зараз для людей цього не зробимо, люди почнуть їхати, в тому числі в окупацію, і в тому числі їх там почнуть мобілізовувати, і в тому числі вони сюди повернуться, або їх діти зі зброєю.
Це якраз ви випередили моє запитання.
Останнім часом, пане Аркадію, в інформаційному просторі точаться дискусії саме на тему, скільки переселенців вже повертаються начебто на окуповані території.
Так.
Зокрема, нагадаю, да, народний депутат Максим Ткаченко назвав цифру 150 тисяч, але потім її спростував. А колишня віце-прем'єрка Ірина Верещук сказала, що порахувати кількість таких людей неможливо. А що ви можете сказати з цього приводу? Істина ж десь посередині ніяк.
Істина посередині. Сьогоднішня війна, вона триває не тільки за територію, вона триває за людей в першу чергу. Сучасна війна триває за людей. І якщо у нас 10 людей поїхало, це вже можна рахувати як втрачений якийсь населений пункт. Розумієте? І так люди... Я не знаю, скільки людей поїхало в окупацію, але я знаю, що люди точно їдуть в окупацію, точно Шереметьєво забита, ці російський аеропорт, на фільтрацію, там люди проходять фільтрацію, наші громадяни. Вони туди їдуть, і це тисячі людей точно. Але кількість так ми не можемо порахувати. Можуть росіяни порахувати, ми не можемо порахувати. А ще є причина, чому люди їдуть, тому що немає державної політики, і політика для внутрішньо переміщених осіб у нас в країні провалена. І ось про це має говорити пані Ірина Верещук.
Ну, зрештою, як політики, так і громадські активісти сходяться на тому, що для того, аби українці залишалися в Україні, вони повинні мати власне житло. Тобто ви з цим погоджуєтесь, що це основна проблема.
Основна, перша проблема є ще, звичайно, питання інтеграції, питання працевлаштування, питання релокації підприємств, але перше – це житло. Українці за своєю ментальністю власники, і ми маємо жити в своїх домівках.
Багато хто з переселенців хоче повернутися додому на Донбас, але вже після деокупації. Я розумію, що я зараз забігаю наперед, але як, на вашу думку, можна інтегрувати компенсаційні програми з планами на відбудову?
Ні, ну якщо територію деокуповують, туди може виїхати комісія, все є механізм, людина повертається і отримує сертифікат, відбудовує собі будинок. Це дуже гарно, це було б дуже позитивний сценарій, поки якого ми не бачимо. Фронт, на жаль, просувається в інший бік.
Ну, тож будемо сподіватися, що держава не буде зволікати і чекати на деокупацію, а вже люди почнуть отримувати хоч якусь компенсацію так, за...
Головне залишити людей в Україні. Оце першочергова історія.
Я вам дякую, пане Аркадію, за цікаву та змістовну розмову. Сподіваюся, вона була корисною для наших глядачів. Це був проєкт «На часі». Якщо вам сподобався наш ефір, ставте вподобайки, підписуйтеся на соцмережі «Точки Сходу» та залишайте коментарі. З вами був Віталій Маргалик і громадський активіст Аркадій Петросян. Побачимося на нашому YouTube-каналі.
Дякую.